Огляд моделей і маленька інструкція. Це міні, в нього вихід тільки U S B, загальна потужність до двадцяти ват. Далі найпоширеніша середня версія, тут уже U S B і Type-C, загальна потужність виходу Type-C приблизно шістдесят п'ять ват. Тобто якісь невеличкі паяльнички можна до нього навіть підключити. І це вже максимальна версія, тут два входи X T шістдесят, X T дев'яносто, два виходи U S B, два виходи Type-C, потужність Type-C до ста ват. Оскільки можна підключити одночасно багато приладів, загальна потужність цього блоку значно більша. Далі. Є у нас тут от вхід, ми беремо наш акумулятор від F P V напругою від шести до тридцяти вольт, ось так можемо підключити. Далі у нас є індикація заряду. Далі беремо наш звичайний кабельок, підключаємо от сюди, і тут у нас є Type-C вихід, ми можемо заряджати наші гаджети. Тут все так само, але є нюанс, що ці дві штучки зарядити сам акумулятор не зможуть. І вони не вимикаються, якщо акумулятор розрядився. Далі, оця штучка вже може вимикатися, коли акумулятор розряджений, і через цю штучку можна зарядити акумулятор. Тут у нас два виходи, можна підключатися одночасно до одного з, тобто або X T дев'яносто, або X T шістдесят. Наприклад, ми підключили до X T шістдесят, тут буде індикація, що він підключений. Далі, зарядити ось цей акумулятор при такому підключенні можна лише через порти Type-C. Наприклад, у нас є ось цей акумулятор, який значно більший, ми хочемо з нього попереливати в менший акумулятор. Ми отак от взяли, підключили сюди, взяли наш U S B, підключили сюди і Type-C підключили от сюди. От при такому підключенні з оцього помаранчевого акумулятора ось цей синій буде переливатися напруга. Далі. Оскільки U S B має набагато меншу потужність, краще використовувати Type-C, Type-C і потужні дроти, які витримують сто ват. Підключаємо Type-C сюди, підключаємо Type-C сюди. І при такому підключенні відбуватиметься заряджання набагато швидше і повністю, це сто відсотків. При всьому цьому бажано використовувати ось такий бузер, тому що ми не використовуємо плати Б М С і не використовуємо балансирни. Ми ось так можемо просто взяти, підключити от сюди наш оцей бузер, і як тільки акумулятор розрядиться або з ним буде щось не так, цей бузер буде пищати. Бажано використовувати і швидко можна перевірити акумулятор, тому користуйтесь.